Вашому питанню. Я так розумію, у вас всіх різні запитання.
Да.
Давайте по черзі, по блоках. От кожен своєю проблемою, щоб ми не робили просто, ну, можливо, навіть іншим не цікаво, кожен має особисте.
От бачите, ми
Ми наоборот хочемо всі вмісті згуртовано.
І хочемо чути, як вони вирішуються, тому що ми підтримуємо один одного.
Як вони вирішуються в кожного.
Так.
Ми наоборот всі хочемо згуртовано.
розумієте, коли нас розбивають, от так, як ви говорите, кожен зі своїм питанням, це і є погано для наших.
Давайте всі разом.
Ходілка, таку не робіть із нами. Ми хочемо чути, як у неї, як у нього, як у неї всі.
Поділок тут більше не буде.
Так у вас там така мощная леди, вона всіх тут останавливает.
Більше жодних ходілок не буде. Давайте будемо працювати.
Ну і ще й до вас таке питання. До яких пір ваші секретарі будуть генеральними прокураторами області?
Он,
Вони за вас усе рішають, за вас усе приймають.
Які секретарі, не зрозумів?
Ну от, люди, які отут сидять, вони нас не
А ось одна, друга.
он ця жіночка,
пропускають.
Вони йдуть.
вічно улыбающийся чоловік.
Робота прокуратури базується на Конституції України, на законі про прокуратуру.
Пора їх і міняти. Вони не
І у структурі прокуратури є певні підрозділи, які організовують певні напрямки роботи конкретно.
Ну, секретарі не мають рішати, коли нас іде при...
Які секретарі? Я не бачу, це начальник відділу звернень, вона організовує.
Ну, такі начальники відділів звернень, вони собі чересчур много дозволяють. Ми для них не народ, а скоти. Зрозумійте правильно.
Це неправда.
Керівник або робите, як кажуть, нова мітла по новому
Заспокоїлись. Заспокоїлись.
Давайте.
найме.
Ну що, підійдемо в зал з ним? Я ж не знаю, десь є.
Потому что тут уже идет чересчур, меня все побили. Сыну кидали в тюрму. Тут закрывали милиции, мою сына побили. Тут и бумажка есть, а тут закрывали дело. Дело йшло в чернокомісії.
Достали вже народ. Так що ми...